Почнемо. Добрий день, діти! Я рада вас бачити в новому навчальному році. Сідайте, будь ласка, зручно, і ми з вами почнемо. Сьогодні до нас на заняття завітала дівчинка Настя, і вона нам хоче щось цікаве розповісти. Кожна дитина особлива. У неї є ім'я, родина, друзі. Я люблю свою родину. Вона завжди поруч зі мною. Друзі – це ті, з ким цікаво гратися, спілкуватися, допомагати один одному. У садочку я пізнаю світ, граюся, вчуся бути доброю та уважною. А ще я пізнаю світ природи, сонце, квіти. А ще я спостерігаю за природою та піклуюся про неї. Як же ж ми можемо піклуватися про природу? Ми можемо висаджувати квіти, дерева, а ще доглядати за ними, поливати водичкою. І я і світ довкола, вулиця, місто та транспорт, який рушає по дорозі. Я вчуся правил безпеки і чемності.
Машини їздять, автобуси їздять, екскаватори їздять.
Моя країна – Україна. Прапор блакитно-жовтий. Також я шаную свої традиції. Я дитина, я пізнаю світ і роблю його кращим.
Україна.
А зараз, зайченята, візьміть, будь ласка, в руки свої листочки-заготовки, і ми з ними трішки попрацюємо. Можна дивитись на екрані, а можна працювати з ваших листочків. Ви підготувалися?
Підготувався?
Да.
Подивіться, будь ласка, уважно на себе та на малюнки. І давайте спробуємо розповісти кожен про себе. Перший малюнок. Якого ж я зросту? Маленького чи великого зросту? Особисто я дуже великого зросту, я висока.
Ну.
Скажіть, будь ласка, діти, а якого ж ви зросту? Низькі чи високі?
На п'ять лет.
І
Високий ти чи низький?
Високий.
Низький.
Низький.
Артемко, скажи, будь ласка, якого ти зросту? Низького чи високого?
Низкий. Он делаю,
Низький. Молодець, дякую. Міша, скажи, будь ласка, якого ти зросту? Низького чи високого?
Низького.
Низького. Молодець. А давайте уявимо, що ми з вами дивимось в дзеркальце, в люстерко. І кого ж ми там побачимо? Красивого хлопчика чи такого сумного, засмученого хлопчика?
Как красиво.
Красиво.
Хлопчика.
Хлопчик.
Ми побачимо досить гарного хлопчика, так, діти?
Окей.
Чудово. А далі давайте подивимось нижче. У нас є з вами зображені предмети. Наприклад, крісло. Для чого нам потрібне крісло?
Для чого крісло потрібно?
Щоб сидіти. А скажіть, будь ласка, а на дотик навіщо нам крісло потрібне? Яке воно м'я- м'яке чи тверде?
М'яке чи тверде?
М'яке.
М'яке, правильно. А зараз я хочу почути нашого Мішу.
М'яке.
Міша, скажи, будь ласка, що в нас наступне зображено?
Це картинка. Картинка.
Чашка з, те- з тарілочкою, з блюдцем.
Так.
Артемко, вимкни, будь ласка, мікрофон, зараз відповідає Міша.
Тятка. Мікрофон.
А скажи, будь ласка, для чого нам потрібна така чашка?
Щоб пити.
Щоб пити. А що ми можемо пити з такої гарної чашки?
Воду, компот і чай.
І чай. Молодець. А зараз Артемко відповідає. Артем, вімкни, будь ласка, мікрофон і відповідай на запитання. Навіщо нам потрібна праска?
Гладик.
А що ми можемо нею прасувати? Скажи, будь ласка.
Одяг.
Ладно.
Одяг. Молодець. Дякую тобі за відповідь. Далі Міша відповідає.
Вивчай.
Міша, а ну скажи, будь ласка, що в нас наступне зображено в, в кружечку червоному?
Гітара.
Гітара. А навіщо нам гітара? Скажи мені, будь ласка.
Щоб співати.
Щоб співати, але ще гітара може видавати досить гарні звуки. Ми можемо що від неї почути?
Хороші звуки.
Молодець, чудово. Далі Артемко відповідає.
Все.
Артем, подивись, будь ласка, в кружечку в нас зображений хто?
Я хотел молоко.
Молоток.
Я хотел
А навіщо нам потрібен молоток?
На- Навіщо потрібен молоток?
И кум, кум, кум.
Що робить? Що робить?
Який кулак і габілаки кулаки гум, гум.
Щоб забивати цвяхи, так, ремонтувати меблі.
Гу, гу, гу.
Дякую. Що ж, тепер візьміть, будь ласка, свої листочки і можете будь-якого кольору взяти олівець. Поверніть його іншою стороною, де у вас зображена полуниця, лимони, морква, жолуді. Знайшли цей листочок, зайченята?
Вот такие.
Є такий листочок? Що ж, нам потрібно з вами зліва направо з'єднати одну полуницю і одну малину. До речі, давайте з вами порахуємо, скільки в нас полуниць. Хто вміє рахувати? Хто мені допоможе сьогодні? Скільки в нас полуниць зображено?
Три,
Три, чотири, чотири,
чотири.
Чотири полуниці.
чотири.
А скільки в нас малини зображено?
Давай, малину.
Я один,
По- Порахуй.
Рахуй, Тьома, не надо.
Один одна. Один, два, три, чотири, п'ять.
П'ять.
П'ять. У мене здесь на рисунку одна.
Дякую тобі. Скільки в нас залишилося малин без полуниці? Міша, скажи, будь ласка.
Один, два, три, чотири.
Без полуниці. От в нас з тобою є чотири полуниці.
Угу.
Чотири малини ми з'єднали. Скільки малинок залишилося без полуниці? Скажи мені, будь ласка.
Ем, три.
Одна. Бачиш, вона одна залишилася.
Угу, ладно.
І далі в нас є лимони і апельсини. Давайте з вами так само з'єднаємо лимон з апельсином, як показую я стрілочкою.
Ага, сейчас. Ну,
І зараз буде відповідати мені Артемко. Артемко, скажи, будь ласка, скільки ж нас залишилося лимонів без апельсина?
Один, один.
Один залишився, правильно. Діти, а скажіть, будь ласка, полуниця і малина – це що, фрукти, овочі чи ягідки?
Руки, руки, овочі.
Уважно. Ні.
Ні, ягоди.
Я
Ягідки. Правильно, а лимони і апельсини – це що, мабуть, овочі чи фрукти?
Два. Фрукты, наверное. Тю.
Фрукти, правильно, молодці діти.
Ба, ба, ба.
Не балуйся. Ну, не балуйся.
Що ж, давайте далі продовжимо наше заняття. В нас є з вами морква, та в нас є з вами, що це таке зелене зображено?
Огурчики. Огурчики.
Огірочки. Давайте так само з'єднаємо з вами лініями моркву із огірочками.
Правильно. Ось покажу Давай, На екрані. Давай, раз. Два, давай. Да, хорошо, старайся. Давай.
Морковкой.
Чеш? Давай.
А я один хамда.
Ні, ти просто не довів туди лінію. О, доведи лінію.
А скажіть, будь ласка, діти, скільки в нас м- залишилося, можливо, морквинок або огірочків без пари?
И вот
Тобто не, не з'єднані стрілочки, чи всі з'єднані?
один. Ши, ши.
Всі з'єднані. Тут у нас однакова кількість моркви і огірочків. Молодці! Далі в нас зображені жолуді і каштани. Так само з'єднуємо з вами лініями жолуді та каштани. З'єднали, діти?
Давай.
Ні, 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 він остався один.
Скажіть, будь ласка, скільки залишилося жолудів без каштана?
Його.
Один, два, три.
Ні, тут ти рахуєш. Скільки один без пари.
Один.
Один. Молодці, діти. А зараз подивіться, будь ласка, вниз. У нас є з вами якась тваринка така, яка вміє дуже бистро, швидко пригати. Хто це в нас?
Кенгуру.
Кенгуру. А що це в нас за жучок такий сидить? Ану, подивіться.
Він бігає, крапка, ші,
Це в нас
крапка, ші, ші, ші.
жук-рогач. Що це в нас далі зображено?
Да?
Подивіться, будь ласка, на своєму листочку.
Ні, хорошо скажи.
Просто скажи.
Велосипед. Міша, а тепер ти скажи мені, будь ласка, що в нас далі зображено, що повільно ходить і будиночок на своїй спині може переносити? Що це в нас? Хто це в нас?
Черепаха.
Черепаха. А це що в нас таке смачненьке зображено?
Э, сыр.
Сир. А хто це в нас такий великий тулуб має?
Велосипед.
Ні, це кит.
Акула. Три.
Кит.
Кит.
Три.
А зараз, діти, давайте трішки попрацюємо.
Три.
Візьміть, будь ласка, в руки синій олівець і зелений олівець.
Три. Три. Три.
Бери синій.
Три. Три.
Ось. А, все правильно. І зелений.
І по черзі відповідайте, будь ласка, на запитання. Нам потрібно,
Синий, синий, зеленый.
зараз буде відповідати наш Міша, потім Артемко буде відповідати. Перший в нас зображений кенгуру. Нам потрібно синім кольором обвести тих тварин, чи, можливо, предмети, чи, можливо, їжу, якщо це дуже довге слово, велике слово. Якщо коротке, зеленим кольором. Давай, Міша, з тобою поміркуємо. Слово кенгуру – це довге слово чи коротке?
Кенгуру. Довгий.
Довге. Отже, ми його обведемо синім кольором. Обводьте, будь ласка, кенгуру синім кольором. Міша, ти вже обвів його? Молодець. Артемко, зараз ти відповідаєш. Жук наш рогач має коротке слово чи довге, велике слово? Скажи, будь ласка.
Маленькие.
Жук маленький.
Отже, яким кольором ми будемо вводити? Зеленим чи синім?
Зеленое.
Зеленим, правильно. Добре. Зараз відповідає Міша. Далі в нас зображений велосипед. Велосипед – це довге слово чи коротке?
Коротко.
Велосипед. Коротке чи довге?
Коротко.
Ану, давай подумаємо. Мені здається, що це довге слово. Ти зі мною згодний? Отже, давай обведемо з тобою синім кольором. Далі в нас м, Артемко відповідає. Артем, скажи, будь ласка, слово черепаха – це довге слово чи коротке?
Довго чи коротко?
Гоги, синий.
Отже, яким кольором ми будемо об- обводити нашу черепаху?
Синий.
Синім, молодець. Далі Міша відповідає. Міша, далі в нас зображена така велика риба, називається кит. Скажи, будь ласка, кит – це довге чи коротке слово?
Коротко. Довго.
Коротке, воно має лише три літери. Отже, це коротке. Ми його обведемо. Яким кольором? Зеленим. Обведи, будь ласка, кита зеленим кольором. І залишився в нас сир, Артемко. Слово сир – це коротке чи довге слово?
Короче.
Коротке. Молодець. Обводимо зеленим кольором.
Зелений.
Що ж, діти, сьогодні ви чудово попрацювали. Перше заняття в нас пройшло досить чудово. Зараз можете відпочивати.